Привіт! У цьому відео я розповім, як вимкнути позикобота та іншу рекламу на смартфонах Xiaomi, Redmi та Poco. Насамперед, відкрийте налаштування на своєму смартфоні. Прогорніть вниз і знайдіть пункт «Відбитки пальців, дані обличчя та екран блокування». Якщо у вас старіша версія MIUI, цей пункт може називатися «Пароль та безпека». Заходимо в нього. Далі знову прогорніть вниз і знайдіть пункт «Надання та відкликання дозволів» і натисніть на нього. Перед вами відкриється список системних служб. Уважно знайдіть рядок з назвою M S I. Поруч буде активний синій перемикач. Ваше завдання – вимкнути його. Але система не дозволить зробити це одразу. Вона покаже попередження зі зворотним відліком у десять секунд. Не панікуйте, це нормально. Просто стандартний захід безпеки. Дочекайтеся, поки таймер скінчиться і кнопка «Відкликати» стане активною. Сміливо натискайте на неї і все. M S I вимкнено. Усього кілька простих кроків, і ви назавжди позбулися реклами на своєму телефоні. Якщо ця коротка, але корисна інструкція вам допомогла, підтримайте канал FixNote лайком та підпискою. І обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося вимкнути M S I. Буду радий почути вашу думку. До зустрічі!